Вправа номер 36, п'ятий пункт. У річці судно витісняє воду об'ємом 20 тисяч кубічних метрів. Наскільки зміниться об'єм води, яку витісняє судно, якщо воно перейде з річки до моря? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную для початку записати умову цієї задачі в скороченому вигляді. У нас будуть два випадки: судно пливе в річці і судно пливе в морі. Я позначу їх індексами 1 і 2 відповідно. Ну що ж, отже, у річці, то ми записуємо, що об'єм В1 дорівнює 20 тисяч кубічних метрів. Є? Далі густина. У річці в нас прісна вода, будемо вважати, що вона чиста, 1000 кг на кубічний метр. Записуємо, що РО1 дорівнює 1000 кг на кубічний метр. Так, якщо вона перейде з річки до моря, то у морі вода морська має густину РО2, записуємо, дорівнює 1030 кілограм на кубічний метр. Ну що ж, у нас запитують, наскільки зміниться об'єм води? Ну, об'єм – це В, а зміна – це дельта В. Позначаємо як дельта В. Знак питання. Що ми позначимо в розв'язанні? Основна умова, коли плаває тіло, де б воно не плавало, це те, що сила тяжіння, що діє на судно, дорівнює силі Архімеда. Давайте ми так і запишемо, що F тяжіння, ось як на малюнку, F тяжіння дорівнює F Архімеда. Є? Добре. Ну і пригадуємо, чому дорівнює сила Архімеда, сила, що діє на тіло, яке занурене повністю чи частково в рідину. Записуємо, що F Архімеда дорівнює ρ G V. Дуже добре. Ну що ж, а зараз тоді ми можемо сказати з цих двох формул, що з них випливає, що F тяжіння дорівнює ρ помножити на G і помножити на V. Отже, що буде змінюватися, коли човен перейде з річки до моря? Сила тяжіння у нас ніяк не зміниться, маса човна і маса вантажу не зміниться. То виходить, що в переході з річки до моря тільки зміниться у нас густина і об'єм зануреної частини, відповідно. Тобто ми можемо сказати, що давайте запишемо, що у річці, пишемо тоді у річці, давайте я запишу десь тут.
У річці пишемо F тяжіння дорівнює ρ1 на G на V1. А у морі, запишемо у морі, тоді F тяжіння тоді дорівнює ρ2, бо густина у нас ρ2, G V2. Ну що ж, виходить, що сила тяжіння, яка не змінюється з одної сторони, вона дорівнює цьому виразу, а з іншому цьому виразу. То ці вирази тоді рівні між собою. Так і записуємо тоді. Записуємо, що звідси випливає, що ρ1 помножити на G і помножити на V1 дорівнює ρ2, що множиться на G і що множиться на V2. Чудово, G у нас множник не дорівнює нулю, на нього можна скоротити. Тоді ми одержимо, пишемо звідси тоді випливає, що ρ1, що множиться на V1, дорівнює ρ2, що множиться на V2. Як нам зараз знайти? У нас є V1, є ρ1, є ρ2. Ми можемо знайти об'єм у другому випадку, коли судно у нас перейде у море. Ну що ж, записуємо, що звідси випливає, що V2 дорівнює. Найпростіше перенести ρ2 через знак дорівнює, як шашки коли ходять, переносимо його вниз до знаменника ρ2, то буде ρ1 помножити на V1, що ділиться на ρ2, а справа залишиться V2. То ми записуємо, що V2 дорівнює. Отже, ρ1, що множиться на V1 і що ділиться на ρ2. Ну що ж, формулу ми отримали. Давайте обчислювати об'єм V2, який витісняє судно, який перейде у нас у море. Записуємо, що V2 дорівнює. Отже, ρ1, замість ρ1 пишемо 1000 кілограм на кубічний метр, що множиться. Далі об'єм V1 у нас 20 тисяч кубічних метрів, що ділиться. Так, ρ2 у нас 1030 кілограм на кубічний метр. Так. Ну що ж, скорочуємо одиниці. У нас кілограми на кубічні метри скорочуються, один нолик у нас скорочується. Тоді давайте обчислювати. У нас в чисельнику буде 20 тисяч помножити на 100, це буде у нас 2 мільйони. Тобто ми 2 мільйони ділимо на 1003. На 103, вибачте.
І це дорівнює, вийде наближено, записуємо 19 418, 417. Ну що ж, записуємо, що це наближено дорівнює 19 417 кубічних метрів у нас залишилось. Ну що ж, отже, об'єм води, що витісняє судно, зменшиться, тому що густина збільшилась, це зрозуміло. Ну і нас запитують, а наскільки ж зменшиться? То це буде різниця об'ємів. Від об'єму В1, який був на початку, потрібно відняти об'єм В2, що ми обчислили. Записуємо, що дельта В, пишемо дельта В дорівнює В1, це у річці, що витіснювало судно, мінус В2, що в морі витіснювало. Це дорівнює. Замість В1 пишемо 20 тисяч кубічних метрів мінус 19 417 кубічних метрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Тобто це буде 1000 відняти 417. Так, 1000 мінус 417, це буде 583. Записуємо, що різниця складає 583 кубічних метри. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, наскільки зміниться об'єм води? Можемо записати, що він зменшиться на 583 кубічні метри. Запишемо, що дельта В дорівнює 583 кубічні метри. Так? Ну, наскільки зміниться, можна дописати крапка з комою, що об'єм зменшиться. Або просто зменшиться. Є? Ну що ж, ось така задача на судноплавство. На цьому вправу завершено.